Нова презентація Apple вкрала у всього світу назву A I. Тепер це означає Apple Intelligence. Сьогодні дивимося на епохальну зміну у всіх пристроях купертинівців. Нова iOS вісімнадцять, iPad O S вісімнадцять, watchOS, macOS і ще якась O S. В Apple стільки продуктів, що вже можна просто заплутатися. Можна і подивитися на те, що показала Apple на найбільш довгоочікуваній презентації W W D C дві тисячі двадцять чотири. Поїхали! Почати варто з хайпу. За годину до презентації Apple сталося несподіване. Хтось дуже спритний запустив дипфейкову трансляцію Apple, на якій Тім Кук просив глядачів зробити грошовий переказ у криптовалюті. Цю фейкову презентацію встигло подивитися понад півмільйона людей. Страшно уявити, скільки людей повелися на цей трюк. Ось вам і демонстрація того, що таке світ зі штучним інтелектом, у який ми мчимо просто стрімголов. Презентацію швидко прикрили, канал видалили і почалася справжня презентація. Як завжди, модно і красиво знята заставочка. Продакшн рівня боги. Літак і рок-зірка Apple з командою на літаку. Рок-н-рол, висадка в Каліфорнії. Звернули увагу, презентація починається не з Тіма Кука. Начебто це якийсь натяк. На парашутах красиво анонсують всі О С, як завжди, Тім Кук рано вранці на даху кампуса. Слова подяки розробникам і обіцянки для користувачів нудно не буде. Але почали з Apple T V плюс. І кругла дата – п'ять років сервісу. Варто сказати, на цьому сервісі виходять дійсно дуже круті серіали та фільми. Анонсували продовження серіалу «Сайло», «Темна матерія» і купу інших класних проєктів. Рекомендую вам подивитися всі, вони реально круті. Потім вже пішли за списком. Vision O S. Багато слів лестощів про Vision O S, про те, що план продажів у півмільйона комплектів поки що не відбувся, не сказали. Показали багато нових застосунків для продуктивності, ігор і професійних рішень. І, правду кажучи, Vision O S якраз і використовується найбільше в корпораціях і бізнесах. Анонсували Vision O S два. Ми ще й першу не оглядали, в них же друга. Прокачали додаток фото. Тепер ваші фотки наче живі. Ви можете обробляти фото у Vision O S, додаючи режим глибини зображення. Додали нові жести. Легкими пощіплюваннями можна запускати меню з програмами і багато іншого. Новий режим монітора Vision Pro емулює величезну діагональ рівну двом чотири ка моніторам. І це реально виглядає просто ух. Додали багато нових фреймворків і A P I для розробників. Тепер додатків буде ще більше, але продажам Vision Pro це навряд чи допоможе. Досі дуже дорого і дуже нішево. Круто? Так, круто, але не для всіх. Відео, зняті на iPhone п'ятнадцять Pro для Vision Pro, це special відео, виглядають реально круто, але Apple вирішила додати інструментів для професіоналів. Тепер є окремі об'єктиви для камер, щоб знімати такі Відео. Додали новий режим вісім ка зображення Apple Immersive. Це відео створені у партнерстві з великою компанією Blackmagic Design та також з Red Bull та іншими партнерами. Контент у роздільної здатності вісім ка вже є в бібліотеці. Виглядає приголомшливо, але знов ж таки не для всіх. З двадцять восьмого червня Vision Pro починає продаватися в деяких країнах Азії та Європи. Але давайте вже перейдемо до найсмачнішого – iOS вісімнадцять. Величезний реліз, як-ніяк, нові фішки, home screen і нові режими кастомізації. Іконки додатків і віджети можна відозмінювати. З'явилося групове переміщення іконок. Кожна іконка підтримує окремий режим Dark Mode. І це реально дуже круто виглядає. Тепер взагалі можна змінити колір усіх іконок на будь-який, який вам сподобається. Якщо чесно, мені страшно, на що будуть перетворюватися робочі столи середньостатистичних користувачів. Це буде щось на кшталт форуму фор пі ді ей, якщо ви розумієте, про що я. Контрол-центр теж можна кастомізувати, він став багатошаровим. Свайпом можна перегортати екрани контрол-центру. По суті, це як новий робочий стіл два нуль. Але можливості кастомізації контрол-центру і справді радують. Дуже гнучке налаштування взагалі всього і окремий ей пі ай для розробників. Це дуже-дуже важливо. Це те, чого не вистачає багатьом іншим гравцям ринку. Ну, тобто ей пі ай існують, але сторонні розробники їх не використовують. А що з екраном блокування? Його теж можна змінювати як завгодно, але найкрутіше це можливість поставити під блокування Face ай ді взагалі будь-який окремий застосунок, а пізніше цю функцію почнуть впроваджувати сторонні розробники. Можна навіть заховати додаток, який встановлено на ваш iPhone, щоб ніхто не знав, що він у вас є на смартфоні. Ба більше, тепер навіть контакти у вашій записній книжці можна ховати і обмежувати до них доступ стороннім очам і навіть додаткам. Додаток iMessage теж прокачали, якщо вам цікаво. Також тепер повідомлення можна заздалегідь планувати за допомогою календаря. Віддалений постинг, так би мовити. Ну, зручно, якщо ви використовуєте iMessage. Тема, звісно, не для нас, але все ж таки я іноді використовую. Додали підтримку повідомлень за допомогою супутника, включно з моделлю iPhone чотирнадцять. Повідомлення, що відсилаються через супутники, отримали end-to-end шифрування. Додаток Email теж прокачали, тепер він виглядає як щось сучасне. Багато категорій сортування і зручних плюшок різних. Якщо використовуєте застосунок Mail на пристроях Apple, напишіть, будь ласка, у коментарях, я так і не звик до нього. Нові топографічні карти завезли в застосунок Apple Maps з офлайн доступом. Якщо відверто, я вже дуже часто використовую Apple Maps, тому що в сучасних містах воно працює дуже-дуже круто. Застосунок Wallet тепер підтримує швидкі платежі між айфонами.
Це круто. І нарешті завезли Game Mode для геймерів. Навіть не віриться. Максимальний F P S і найкраща затримка для AirPods і контролерів. І бачите, стільки різних функцій і дуже-дуже швидко про них розповідають. Тобто це все треба буде ще тестувати, розбирати. На це знадобиться десь півроку реально. А якщо врахувати, що Apple багато чого взагалі не розказала, то там просто контенту буде... Пш. Нова фотогалерея, куди ж без неї. Найбільший редизайн за довгі роки. Тепер вона поділена на дві частини, чимось схожа на календар з фільтрами контенту за різними критеріями. Це назвали Collections. Люди, подорожі тощо. З'явилося окреме вікно, в якому програються всі фото в потрібній пачці. Якщо ви часто подорожуєте, тепер групувати фото за місцями буде ще простіше. Вірніше, iOS сама зробить це за вас. Тепер фотогалерея стала схожа на власну фото-відео соціальну мережу. Наступна тема – це аудіо та дім. І там було дуже цікаво. AirPods. Давно не було новин про них. Рекламний ролик дуже милий. AirPods навчилися розпізнавати жести головою. Наприклад, дзвонить вам хтось, а ви не хочете вголос щось говорити. Можете відхилити дзвінок, просто негативно махнувши головою. Круто. Прокачали якість звуку в дуже гучних місцях. Тепер говорити стане начебто набагато простіше. З'явився новий ей пі ай для розробників і геймерів. Ще менша затримка і Spatial Audio в мобільних іграх, коли ви використовуєте AirPods. І це реально круто, і це те, чого немає ні у кого, тому що реально AirPods на мобільних пристроях та навіть на MacBook або на Apple ті ві працює без затримки. На tvOS додали фішку штучного інтелекту посилення голосів. Також додали підтримку проекторів двадцять один на дев'ять. Тепер Apple ті ві буде відмінно працювати навіть з проекторами. Купа нових заставок і анімацій під це співвідношення сторін теж завезли. А головне, презентацію не сильно затягнули. Далі, watchOS одинадцять. Нова фішка, новий алгоритм, який робить summary всіх життєвих показників і аналізує ваше навантаження і прогрес під час тренувань. Щось на кшталт Body Battery в Гармінах, тільки з нормальним софтом і анімаціями. Новий режим інсайтів Vitals аналізує стан здоров'я протягом дня і порівнює ці показники з попередніми днями. Пили алкоголь, Apple це побачить. Ну, не буквально, а здогадається. З'явилися нові віджети. Віджет перекладача, наприклад, який працює за допомогою голосу. Що там буде з підтримкою різних мов, невідомо. Це ж Apple. Якщо любите бігати ночами, можна поставити повідомлення для друзів, щоб вони знали, де ви і що ви робите. Ну, це не для того, щоб позлити товаришів, а заради безпеки. Тепер на watchOS одинадцять можна зі зручністю шукати потрібні фотографії і створювати з них власні watchface. Прямо на екрані годинника. Говорю це як власник Гарміна, і зараз буду плакати. Переходимо до iPadOS. Знову анонсували нові айпади, які вже показували, які я вже встиг придбати і навіть зробити огляд. Якщо не дивилися, подивитися, дуже класний огляд на каналі. І новий софт від Apple, тобто Final Cut і інші фірмові Застосунки. Всі фішки iOS будуть і тут. З'явився новий бар навігації в застосунках Apple, який можна кастомізувати і додавати в нього потрібні функції для швидкого доступу. Всі ці елементи будуть доступні для сторонніх розробників, і це дуже крута фішка для застосунків, що розробляються спеціально під iPad. А також з'явилося віддалене управління iPad. Можна відкривати доступ до планшета з іншого пристрою і керувати ним, прямо як у TeamViewer у гарні часи. І, звісно, не обійшлося без гумору, але гумор гумором, а вийшло дуже круто. Я кажу про застосунок калькулятор на iPad. Здавалося б, ну що б там можна було вигадати? А Apple вигадала таке, що просто капець. Через стільки років нарешті Apple зробила свій власний застосунок калькулятор, але він непростий. Там з'явилася нова фішка під назвою Math Notes. У калькуляторі можна створювати математичні замітки і використовувати в них Apple Pencil. Все, що ви пишете в замітці, автоматично обчислюється і змінює результати рівняння. Ну, тобто зараз такий інструмент надати якомусь, не знаю, якомусь, якоїсь дитині в школі, і він просто буде там якісь контрольні по математиці або по фізиці, або по геометрії здавати ось так. Коротше, якщо Apple щось і робить, то робить це якось по-особливому, навіть якщо мова заходить про застосунок калькулятор. А наступна фішка, вона просто розірвала мій мозок, тому що я дуже часто цим користуюся, і це буде просто капець. Вона зветься Smart Script. Алгоритм може повторювати ваш почерк. Навіть спелчекер працює з вашим почерком і домальовує відсутні символи. Якщо чесно, для мене, людина, яка часто пише на iPad, це просто вау. І знову ж таки, як ви розумієте, Apple просто не встигає розказати взагалі все, що вона зробила в нових операційних системах, і це все буде з'являтися впродовж наступного тижня, можливо, і місяця. Дуже-дуже багато нових подробиць, які просто не, не умістилися в цю презентацію. Це неможливо за півтори години все встигнути. Поїхали далі. macOS п'ятнадцять Sequoia. Фанати Toyota оцінили. Фішка під назвою iPhone Mirroring. Це нова фішка управління смартфоном з Mac. Виглядає дуже акуратно. Затримки немає, можна відкривати будь-які мобільні додатки і головне, працюють жести з трекпада. Повідомлення з айфона приходять на Mac, і ви відкриваєте на своєму робочому столі застосунки з айфону прямо на Mac. При цьому ваш iPhone взагалі буде заблокований. Тепер навіть файли можна перекидати на iPhone, просто перетягуючи їх прямо на робочому столі вашого MacBook. Це зручно. У FaceTime завезли режим підміни заднього фону, щоправда, тільки для FaceTime. І дуже важлива зміна – новий додаток Passwords підтримує навіть Windows і всі операційні системи Apple. І це реально удар по сторонніх додатках на кшталт один Password. Нова Safari працює на чотири години довше, ніж Chrome під час відтворення відео. З'явилася фішка Highlights. Summary в статтях, допомога в навігації з картами, інформація про музичних виконавців і новий режим Reader із вбудованою функцією Summary теж. Я теж розумію, що багато функцій Safari нам просто не показали, тому що просто не було часу. У Safari вбудували функції Picture in Picture, більш зручна робота з відео в браузері. І навіть про ігри не забули. Game Porting Toolkit два. Тепер ігри буде легко портувати на Mac. Розробники можуть створювати ігри відразу на Mac, iPhone і iPad. Анонсували Frostpunk два для Mac, запросили Ubisoft для презентації нової Assassin's Creed Mirage, Assassin's Creed Shadows теж на Mac і навіть версія Assassin's Creed Shadows на iPad. Невже Apple взялася щільно за ігровий ринок? Схоже на те. А ви мене запитаєте, а що ж там ей ай? Всі так казали, що Apple покаже ей ай, щось змінить на ринку. І, звісно, вони це залишили на самий кінець презентації. Але це вже завдання Тіма Кука акуратно розповісти про ей ай, адже це величезна відповідальність. Нова система штучного інтелекту, яка допоможе вашим пристроям ще краще розуміти вас, а вам розуміти пристрої. По-перше, нова система штучного інтелекту працюватиме на айфонах, айпадах і маках. Ніяких вам AirPods, ніяких вам Apple Watch і ніяких вам телевізійних приставок. Зрозуміло чому, тому що треба дуже-дуже-дуже сильне залізо. Це було як презентація в презентації. Розповідали про можливості, про архітектуру і про досвід використання. Це прям реально була окрема презентація. І, я можу сказати, складна презентація. Що таке Apple Intelligence? Перше – це мова і текст. Перше, за що буде відповідати ей ай від Apple, це повідомлення, листи, замітки, усе, що пов'язано з текстом скрізь в системі iOS, iPadOS і macOS. Друге – це зображення, фото, гіфки, генерація зображень прямо в системі, у будь-якому застосунку, хоч у нотатках, хоч у повідомленнях. Наступна історія – це про дії, що ви можете взагалі робити за допомогою системи штучного інтелекту. Наприклад, попросити у вашого смартфона, щоб він вам відповів, що ви робили у тому чи іншому застосунку тиждень тому. Або попроси проаналізувати свій маршрут від дому до роботи і запропонуй найкращі варіанти. Так, розумію, поки що нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Як влаштована архітектура? Персональні дані нібито не зберігаються. Все відбувається і на пристрої, але і в хмарах теж. Головне, що це все буде працювати на смартфонах з процесором а сімнадцять Pro і вище, тобто на сьогоднішній день це тільки iPhone п'ятнадцять Pro і iPhone п'ятнадцять Pro Max, як ми вже казали у наступному випуску новин, і на макбуках і айпедах з процесорами ем один і вище. Apple робить акцент на тому, що більшість операцій здійснюється виключно на вашому пристрої, щоб ця інформація в жодному разі не потрапила на сервери, але навіть якщо вона потрапляє на сервери, тут нас зустрічає нова, абсолютно нова технологія. Apple її Називає Private Cloud Compute. Це нова модель сервера, яка побудована повністю на процесорах Apple Silicon. Цей мегамозок відповідає за роботу штучного інтелекту Apple. Ваші дані ніколи не зберігаються, лише використовуються для виконання ваших команд. Новий стандарт у приватності штучного інтелекту, як каже Apple, і для них це дуже важлива тема. Як це все працюватиме? Ну, наприклад, почнемо з Siri. Новий логотип, нові можливості. Siri інтегрована в систему, і тепер вона має вигляд рамки навколо екрана. Тобто у вас якийсь такий живий екран. Анімація крута. Siri почала розуміти контекст. Також тепер із Siri можна спілкуватися текстом. Тобто це ще й чат-бот, коли, наприклад, ти не можеш спілкуватися голосом. Ви можете описати для Siri якусь функцію, і вона зробить для вас інструкцію, як вчинити ту чи іншу дію на вашому смартфоні. Також Siri розуміє, що відбувається на екрані вашого пристрою, і може із цією інформацією взаємодіяти, додавати інформацію з листування в месенджері в інші додатки, може обробляти фотографії за запитом «Зроби цю фотку тепліше», наприклад. І це все доступне для сторонніх розробників, для будь-яких застосунків. Тобто ви можете просити застосунок зробити щось і самі його не чіпати взагалі. Ви можете попросити Siri зробити фотографії на довгій витримці, попросити зробити якісь маніпуляції з листами. Вона може працювати з вашими пі ді еф і знаходити потрібну інформацію. Ви можете попросити Siri знайти інформацію серед усіх ваших імейлів, навіть якщо забули, де саме була ця інформація і з ким було це листування. Siri може робити рерайти ваших текстів, працювати зі стилями листа і так далі. В принципі, це всі функції, які ми вже бачили у багатьох сервісів та інструментів. Просто вони вбудовані в систему Apple без необхідності запускати окремі додатки або платити за підписки. Так, Apple Intelligence – це абсолютно безкоштовно для всіх власників гаджетів Apple. Про нові емодзі говорити нічого не буду, вони просто є, вони генеруються за допомогою штучного інтелекту також. І головне, у Siri інтегрували ChatGPT. І навіть не тільки в Siri, а в інші офіційні застосунки від Apple. ChatGPT допоможе написати текст, намалювати картинку тощо. Все, що ви могли робити з ChatGPT, тепер інтегровано в систему Apple. Офіційно, безкоштовно. Якщо у вас був, наприклад, якийсь розширений комплект ChatGPT, за який ви платили гроші, ви просто в системі Apple будете вводити свій пароль від ChatGPT, і всі ці функції будуть автоматично інтегровані у вашу екосистему пристроїв iPhone, iPad Mac. Це дуже круто. Зрозуміло одне: способів застосування в Apple Intelligence настільки багато, що наступні роки ми говоритимемо тільки про нього і про функції, які додаватимуться, а вони додаватимуться постійно. Активне впровадження почнеться взагалі до кінця року або навіть на початку наступного року, і це справді схоже на якийсь новий початок для компанії. Насправді, очікування від презентації Apple були настільки високими, що дуже складно робити взагалі якісь висновки. Я досі не вірю, що нас змусять спілкуватися зі смартфоном голосом. Я чомусь не вірю в це. Як я вже сказав, усі фішки штучного інтелекту Apple будуть доступні, починаючи з моделі iPhone п'ятнадцять Pro на процесорі а сімнадцять Pro і на Mac'ах та iPad'ах із процесором ем один і вище. Якщо чесно, найбільше на презентації мене вразив новий застосунок Notes, оскільки в ньому я проводжу дуже багато часу і роблю в ньому величезну кількість записів і взагалі роботи, там все моє життя. Таке відчуття, що мені дали окрему наворочену операційну систему всередині повноцінної операційної системи. Загалом, презентація вийшла багатообіцяючою, і головне те, що вся додаткова інформація буде з'являтися протягом не те щоб цього місяця, а протягом цілого року. Я зараз піду поставлю iOS Beta вісімнадцять і iPad O S вісімнадцять beta і буду готувати для вас нові відео. Спасибі вам за перегляд, беріть участь у нашому конкурсі, допомагайте зе ес у і вигравайте круті призи. До зустрічі в наступному відео. Бувайте!